Вітаю, друзі! Перепалка в Білому домі до цього часу не дає нам всім спокою. Ви не в найкращому становищі. У вас немає козирів, заявив президент С Ш А Дональд Трамп президенту України Володимиру Зеленському. Відповідь найвеличнішого політичного діяча сучасності в стилі свого улюбленого шоу К В Н, мовляв, ми не в карти граємо, остаточно вивела з рівноваги короля Нью-Йорку. Мало того, що президента України після цієї репліки, як школяра, виставили за двері, та ще й розлючений Дональд Фредович наказав припинити військову допомогу Україні. Повністю. Українське суспільство двояко відреагувало на цей конфлікт. З одного боку, молодець, Владимир Олександрович, так йому Трампу і надо, знай наших! А з іншого, холодним вужем поповзла тривога. А що тепер з нами буде? Я буквально викликав Путіна один на один на бій за Україну. І моя система Starlink є основою української армії, написав у своїй соціальній мережі X нинішній головний олігарх С Ш А Ілон Маск. Уся їхня лінія фронту завалилася, якби я її вимкнув. Мене нудить від думки про роки бійні в глухому куті, яку Україна неминуче програє. Той, хто справді небайдужий, по-справжньому думає, по-справжньому розуміє, хоче, щоб ця м'ясорубка припинилася. Мир зараз! Кінець цитати. Думку Ілона Маска повністю поділяє народний депутат України Олексій Гончаренко. Цитата. У нас зараз є три варіанти. Перший – мир. Друге – програш. Третє – розгром і капітуляція. На жаль, влада веде нас до другого та третього варіанту. Що ми доб'ємося, намагаючись атакувати трьохрічну доньку Венса? Тут Олексій натякає на скаргу віце-президента Джей Ді Венса на те, що проукраїнські активісти під час протестів під його будинком налякали його маленьку дочку. Венс змінить свою позицію і почне посилати нам всю зброю, яка є в С Ш А? Просто скажіть, мені цікаво, як це працює? Давайте не робіть дурниць. Без С Ш А нічого не можливо. Нічого! Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли. На думку шанованого мною пана Олексія, без допомоги С Ш А ми не зможемо вистояти в цій війні. А тому єдиним шансом на порятунок України є відновлення співпраці з нинішньою адміністрацією С Ш А. Інших варіантів немає і бути не може. Бо, знову ж таки, цитую народного депутата, без С Ш А нічого неможливо. Ось така позиція, яку багато хто поділяє в Україні. Ну що ж, давайте розбиратися.
Почнемо з цифр. За дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки Україна отримала двісті вісімдесят вісім мільярдів доларів зовнішньої допомоги. Із них США надали сто двадцять три мільярди доларів, Європейський Союз сто двадцять два мільярди доларів, решта країн сорок три мільярди доларів. По видах допомоги: військова Сполучені Штати Америки шістдесят дев'ять мільярдів доларів, Європейський Союз п'ятдесят чотири мільярди доларів, решта країн сімнадцять мільярдів доларів. Фінансова допомога Сполучені Штати Америки п'ятдесят мільярдів доларів, Європейський Союз п'ятдесят шість мільярдів доларів, решта країн двадцять один мільярд доларів. Гуманітарна допомога США чотири мільярди доларів, Європейський Союз дванадцять мільярдів доларів, решта країн п'ять мільярдів доларів США. По видах військової техніки і озброєння. Системи протиповітряної оборони США надали шістнадцять таких систем, Німеччина чотирнадцять, Чехія шістнадцять, Іспанія вісім, Велика Британія шість. Реактивна артилерія США тридцять дві установки ем ел ер ес, Чехія дванадцять, Норвегія три, Німеччина вісім, Велика Британія шість. Танки США двадцять три, Польща двісті дев'яносто чотири, Нідерланди шістдесят чотири, Данія шістдесят сім, Чехія сімдесят два. Ствольна артилерія США сто дев'яносто вісім, Велика Британія вісімдесят вісім, Німеччина тридцять чотири, Італія сорок шість, Франція тридцять шість. В цілому Сполучені Штати Америки надали сорок відсотків всієї допомоги, яка надійшла в Україну за роки повномасштабного вторгнення. З огляду на ці цифри хочу запитати вас, шановні глядачі, чи може, приміром, Європейський Союз замінити допомогу США, збільшивши підтримку України вдвічі? От як ви гадаєте? Є ще один важливий аспект цього питання, на який звернув увагу колишній народний депутат України, а нині офіцер Збройних сил України Ігор Луценко. Цитата. Вплив США на російсько-українську війну насправді не такий великий, як здається усьому світові, і тим більше самим Штатам. По-перше, вісімдесят відсотків вражень зараз в смузі відповідальності деяких бригад – це дрони. Американці практично ніяк не можуть змінити цей показник, якщо брати масштаб кількох місяців. Приміром, для сегменту еф пе ве «Камікадзе» американці не постачають ані гвинтика. Бойові частини робляться по хатах неподалік від фронту. Ніхто не чув і про масове застосування якогось американського ребу.
сто відсотків вражень так званого глибокого удару – це також безпілотні літальні апарати. Це нафтопереробка, нафтоперевалка на території Російської Федерації, склади з паливом і боєприпасами тощо. Усі удари по цим та подібним об'єктам здійснюються дронами, які загалом обійдуться і без американських технологій і компонентів. Залишається «Хаймарс» як зброя середньої дистанції. За ними будемо сумувати. По-друге, економіка. Одна маленька Норвегія здатна допомогти Україні більше, ніж Сполучені Штати Америки. Раніше США вливали в нас кошти темпом приблизно дев'ятнадцять мільярдів доларів на рік, цифра трохи завищена, враховуючи маніпуляції з вартістю військової продукції. Невоєнна допомога складала десь приблизно одинадцять мільярдів доларів на рік. І це від країни з населенням триста сорок мільйонів чоловік. Для порівняння, Норвегія з її п'яти з половиною мільйонами громадян має намір надати допомогу Україні на сім цілих вісім десятих мільярдів доларів в поточному дві тисячі двадцять п'ятому році. Таким чином, дві-три таких невеликих європейських країни зможуть замінити США, просто збільшивши свої видатки на Україну за прикладом Норвегії. Звісно, деякі позиції є дефіцитними, приміром, «Хаймерс», протиповітряна оборона чи «Старлінк». Але це радше питання часу, якщо є гроші, уникнути критичної залежності від американських технологій. Тут прагнення і європейців, і українців збігаються. Якщо порівняти з США, то Україна і Російська Федерація в рази більше залежать від Китаю, продовжує Ігор Луценко. Саме з його компонентів найбільш складаються дрони, як вітчизняні, так і ворожі. Ступінь локалізації найбільших масових зразків безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, вона зараз така, що Китай може обвалити фронт в ту чи іншу сторону, якщо реально обмежить постачання своєї продукції відповідному учаснику військового протистояння. На щастя, це не так просто. Формально Китай зараз не постачає напряму в Україну певний спектр продукції, але вона йде. Подібна ситуація із Російською Федерацією. Тіньові схеми працюють. Відтак країна номер один за впливом на нашу війну, та й загалом у світі – це Китай. Штати на другому, причому значним відривом. Це реальність, яку ще не всі усвідомили. В тому числі, можливо, і самі китайці.
Кінець цитати. Ігор Луценко звертає увагу, що хід бойових дій на сьогоднішній день кардинально змінює потреби Збройних сил України в зброї і боєприпасах. Якщо на початку широкомасштабного вторгнення Збройні сили України гостро потребували танків, артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру, бойових машин піхоти і літаків, то станом на тепер, завдяки лідерству США протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років здійснено радикальне переозброєння української армії на західні зразки техніки і в цілому забезпечено сумісність наших систем озброєнь з системою озброєння країн-членів НАТО. Наша критична залежність від США залишилася лише в системах протиповітряної оборони, а саме в ракетах до комплексу «Петріот», систем реактивної артилерії типу «Хаймерс» і системи зв'язку «Старлінк». Чи можна закрити ці проблемні позиції за відсутності американської допомоги? На мою думку, так. Тобто у нас на сьогоднішній день є дві позиції. Перша. Все пропало. І якщо американці не відновлять допомогу Україні, то нам кінець. Бо знову ж таки цитую шановного Олексія Гончаренка, без США нічого неможливо. У мене лише одне запитання до прихильників такої позиції. А що ми маємо робити, якщо США не відновлять військову допомогу Україні? Уявіть собі, що Трамп, Джей Ді Венс залишаються непохитними і, попри всі вибачення, позицію щодо допомоги Україні не міняють. От що тоді буде? Просто цікаво знати. Особисто я вважаю, що Трамп припинив допомогу Україні не тому, що Зеленський був одягнений не по протоколу. І зовсім не тому, що публічно сперечався з президентом США. А тому, що у Трампа є домовленість з Путіним стосовно України. І не тільки України. А тому, що б ми не робили, навіть якщо проукраїнські активісти в США перестануть лякати дочку Джея Ді Венса, допомогу Україні Трамп не поновить. Пом'яніть моє слово. Звідси випливає головний висновок. Якщо ми хочемо вижити, то ми маємо більше не розраховувати на допомогу від Сполучених Штатів Америки. Наш єдиний порятунок – опора на власні сили і допомогу європейців. Це як у випадку навчання дитині плавати. Найжорстокіший спосіб – це викинути дитину з човна у воду посередині озера і чекати на результат – випливе чи не випливе. Саме так сьогодні вчинила нова адміністрація Сполучених Штатів Америки. Нас просто викинули за борт. І при цьому чомусь Дональд Трамп і команда вважають, що Україна не випливе. Тому і пропонують порятунок у вигляді капітуляції перед Путіним, який згоден нас врятувати, взявши на борт свого човна. Ну, на своїх, звісно, умовах.
Саме так мислила і попередня адміністрація США на чолі з президентом Джозефом Байденом. Вони теж чомусь були впевнені, що Путін захопить Київ за три дні. І тому замість реальної допомоги займалися евакуацією свого посольства з Києва. Їх прикладу слідували і європейські союзники по НАТО. Насправді, ніхто тоді не вірив, що Україна вистоїть. Навіть Володимир Зеленський, який вважав, що в разі російського наступу Харків впаде за два дні. Але всі ці експертні прогнози на смітник історії викинув український народ. Саме українці довели всьому світу, що ми є суб'єктом, а не об'єктом світової політики. І тоді почала надходити допомога. Сьогодні ситуація повторюється. Нас знову залякують і закликають до капітуляції. Тепер уже під солодким словом «мир». Але при цьому мовчать, що в нинішніх умовах мир, який нам пропонують, може бути тільки руським. Чи згодні ми на таке? Для мене відповідь однозначна – ні. У нас є всі сили і можливості вистояти в цій війні і перемогти. Хоча останнім часом це слово якось зникло з лексикону наших політиків, але не з наших сердець. Перефразовуючи найвеличнішого політичного діяча сучасності, нам просто надо научиться плавать. Самим, без допомоги головного союзника, який нас зрадив. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!